Чекайте, по-перше, депутати допущені до таємниці, а по-друге, а що за такі? Тому що якщо там таємниці, то у всіх перше, що на увазі там, що 39-й рік, пакт Молотова-Ріббентропа.
Щось тут не те.
Що ви можете скривати від свого народу, якщо надра належать народу? Ну, там, то есть ми хочемо про те, що належить нам, якби б знати, що ви там хочете наковиряти. Ну, бо поки що там, поки що. Ну, і це, да, це викликає, ну, величезну підозру. Що може бути там така, що за воєнна тайна? Ну, от ми розуміємо, військова таємниця, але тут комерційна таємниця в чому?
Знаєте, ну і ще на цьому тижні Рада національної безпеки і оборони запровадила санкції проти ще низки громадян України. Серед них опинився Олексій Арестович, ну і Олешко. Мені цікаво просто, а хто його брав на роботу? Чому нема запитань до тих, хто брав його на роботу? А як він працював в Офісі президента, на яких засадах він працював? А як тоді розцінювати його тодішні заяви і заяви тих, хто його підтримував тоді? Як це тепер виглядає?
Це виглядає дуже підозріло. Чому? Тому що ми знаємо, ну і для американців нонсенс. Я от вам хочу сказати, я працював по грантовим програмам міжнародних фондів, і в тому числі отримував гроші, ну, як і я ж соросенок давній, тобто з Міжнародного фонду відродження, бюджетні гроші отримав, тобто з бюджету у нас були замовлення, і ми робили, і для університетів, тобто такі проекти, да, були, і в тому числі від посольства США. То мені колись аташе в посольстві ще на початку нульових сказала одну річ, а там було кілька громадських організацій, збирали, сумських саме, з Сумської області, вона казала, що ми з великою підозрою відносимося до людей, які подали на посольство грант, от типа рік вони збираються працювати, тобто просимо там, дайте нам 50 тисяч доларів, і ми тут врятуємо, ну, якусь цільову групу, ну, умовно там, молодь чи інвалідів молодих, ну, конкретну цільову групу, дайте 50 тисяч доларів. Але громадська організація не отримала грант. Чому? Тому що в державі Україна вважається, що якщо ви займаєтесь громадською організацією, ви ж громадська організація, да? Ну, займайтесь на громадських засадах. Типа безкоштовно, як волонтери. А американці, ні-ні-ні, ми про волонтерство теж знаємо і поважаємо волонтерство, але ж не можна на волонтерських засадах займатися проєктом рік.
Тобто ви, значить, ну, або, я извиняюсь, може, там пенсіонер, а як молода людина, у якої є сім'я, діти, кажуть, у вас є сім'я, діти, да? То як ви можете безкоштовно працювати рік? І у них підозра, значить, ви хочете смикнути з проекту десь, да? І тому американці якби наполягають, що потрібно, щоб була заробітна плата у людини. І тут Арестович, до речі, і Міша Подоляк, на громадських засадах волонтерить як позаштатний радник. Тобто він не був на зарплаті. Він не був на зарплаті, коли працював в мінському форматі. Він тут не був на зарплаті, працював рік. Тобто рік людина під час війни волонтерила. А Міша Подоляк до сих пор з 19-го року, бідняжечка, волонтерить. На що він живе?
Мівіну їли, розумієте?
Да, на що він живе, непонятно, непонятно. Ну, накопичив і тепер рішив там віддати все. Я от розумію, да, там, типа, п'ятого президента Порошенка. Ну, тут ясно, що є хороший бізнес, от за плечима, і можна волонтерити. Так. Ну, він зараз волонтерством і займається, там купує дрони, там ще щось там, бані, печки, ну, все, що потрібно в окопах. От, ну і позаздримо Міші і Арестовичу. Теж, мабуть, багаті люди, якщо один може там шостий рік підряд волонтерить, Арестович рік. Але справа в тому, що хтось може з наївних і повірить. А от я, підкований своїм життєвим досвідом, і знову ж, колись мені аташе, американський аташе з культури, сказали, що в Сполучених Штатах дуже сильно підозрюють людей, які хочуть рік реалізовувати гранти і не просять на зарплату. А з чого ви жити собираєтесь? Розумієте? І тому такі вже биті життям люди мають глибоку підозру, що Міша Подоляк і Арестович отримували гроші в конвертах, тобто з кешем, лютим кешем, за те, що вони творили. А це вже корупція, друзі мої. Це пряма корупція, тому що не можна так робити. Мало того, а як може нести відповідальність людина? Їй давали говорити від імені офісу, він якийсь час виходив і взагалі говорив про ситуацію на фронті, да, там, типу, от весна 22-го року виходить за трибунку, стає за кафедру і чеше. Людина, яка офіційно до Офісу президента не має ніякого відношення, якийсь волонтер. Ну так з таким же самим успіхом і я можу там прийти і стати. Ну я ж від імені ж держави ніколи ж якби не висловлююсь, да? Я як експерт від свого імені, від імені своєї організації, іноді там від середовища якогось. Да? Ну, да, було там, типа, коли я говорив від імені міста, але я ж був не єдиним експертом, да, коли там всі потікали із Сум. Суми були в оточенні місяці, я був тим мостиком, який з'єднував, навіть плюси зі мною зв'язувалися, і Інтер. Ужас. Мені досі багато хто дорікає, як ти міг на плюси виходити, де ти, де плюси? Там же журналістики немає. Я кажу, ну, я використовував будь-яку площадку, щоб тільки розказати, що відбувається в Сумах. Можливо, я помилявся, можливо, ні. Ну, от хай нам люди напишуть, до речі, це була помилка з мого боку, бо я вважаю, що, ну, скоріше, що треба було так робити. Але Арестович від імені держави, не отримуючи від держави ні копійки зарплати, віщав. І хочеться спитати, люди, ви зараз кого під санкції ставите? Треба під санкції поставити ту людину, яка випустила його тоді як площадку, яка взяла його на роботу позаштатним радником, спочатку в мінський формат, а потім оце тут. Хто йому міг взагалі дати, він же ж каже, що у нього там за занавіскою був гранатомет. Хто лівому чоловіку, не працівнику Офісу президента, доручив гранатомет? Ви в своєму умі? Ну ладно, Татаров, він заступник цілої голови Офісу президента. Він покусав всіх чеченів, сука, в бешенстві. От, що аж жалко пацанов. От, ну Татаров хоч заступник в Офісі президента, він офіційно отримує зарплату.
Ну так.
А хто такий Арестович? Як ви могли допустити? Тобто тут за Арестовича мусить уже хтось сісти, є же ж така стаття «Злочинне недбальство». Ви рускомірцю Арестовичу дали трибуну, він віщав від імені України, вводив народ в заблуждення оцим своїм там 2-3 дня або 2-3 недельки. Йо-моє, він там свідомо брехав, може він же ж за наказом чиїмсь брехав.
Так в тому і справа, якось так все це виглядає, розумієте, от набирають людей якихось, запускають до, вибачте, святих пенатів державності. Я не кажу вже про парламент український. А потім ображаються от так, от вони, ну от подивіться, той втік, той, а той зрадник, а той колаборант, а той ось дивіться, ось як критикує президента, от вже перефарбувався, вже ось такий. А чим ви раніше думали, хочеться спитати? Ви ж били в себе в груди, розповідали, та наша команда, ми тут все зробимо, ми змінимо все, ми прийшли, щоб змінити систему. То яку ж ви систему змінили, от питання?
А у мене питання до Зеленського. От у вас раніше було 6-7 ефективних менеджерів, а тепер 5-6. Тобто, оказується, Арестович вже не ефективний менеджер, ну, комунікаційник, да? Це один із найважливіших менеджерів має бути. А може і остальні 5-6, Володимир Олександрович, такі самі, як і Арестович, ви не подумали?
Бо я подумав.
В тому і справа. І знову ж таки, от дивлюся, Мар'яна Безугла, яка нещодавно написала пост про те, що після виступу омбудсмена у Верховній Раді вона написала пост, що та у нас половина українських військових знаходяться в СЗЧ. Володимиру Олександровичу і знову про Сирського, що типу це Сирський винен. Слухайте, так вже щось зробіть з цією Мар'яною Безуглою. Ну як вона народний депутат, представник
І абсолютно єресь жене, да.
говорить на всю країну, цим же ж скористаються, в принципі, росіяни, що у нас нібито половина в СЗЧ військовослужбовців.
Можна наступати, да. Можна наступати, то що ж половина вже в СЗЧ. Зараз поднажмем, і ще половина полетить в СЗЧ. Да, ну, Мар'яна підриває абсолютно обороноздатність країни, і це очевидно.
І ніхто з цим нічого не робить.
Натомість, ну, і вона, ну, а які вона пропонує там нормативні заходи прийняти, які зміни до законів, до, можливо, постанов, до підзаконних актів для того, щоб виправити ситуацію, а не просто так. От, вона мусить піднімати питання, чому Зеленський не ходить ну, там, на якісь депутатські засідання, чому немає комунікації з парламентом. От, що можна зробити? Тут навпаки треба ставити питання. Володимир Олександрович, Мар'янка б'є на сполох. Ви спілкувались давно з депутатами, що вам потрібно від депутатського корпусу? А то замість того, от знову ж повертаючись до наших баранів, замість того, щоб зустрітися з головами фракцій, в тому числі «Голоса», Європейської солідарності, ну не можеш ти переступити через себе і зустрітися з Порошенком, ну але там є співголова фракції Ірина Геращенко. Розумна, вміняєма, толкова, комунікабельна, точно ж не буде кидатися на Зеленського, тому що вона ще до того ж інтелігентна жінка. Да? Це ж не Стефанчук, який може там, типа, ну, ми всі знаємо, що там Стефанчук або той, який анал табу, господі.
Яременко?
Яременко, да. Ну, про тих ми все знаємо. А тут, ну, зустріньтеся, переговоріть, роз'ясніть свою позицію. Якщо це вони зрозуміють, що це для держави актуально і вигідно, то 100% проголосують. Там, Володимир Олександрович, навіть я би не став сумніватися. Те саме з «Голосом», те саме Юлії Владимировні, просто зустріньтеся з цією шановною жінкою. Да, вона там колись, як і ви, грала в популізм, але, можливо ж, її ж попустило вже, бо, ну, батьківщина в небезпеці. Мається на увазі не партія «Батьківщина», а батьківщина В більш широкому значенні. Зустріньтеся. Но нет, замість того, щоб зустрічатися з лідерами фракцій, ми апелюємо до Трампа. Трамп, помоги! Да, тут там типа да, хулиганы зрения лишают, да, тоже как вот в старом советском фильме, а?